Розділ одинадцятий. Аслан наближається. Тим часом для Едмунда настали не те щоб лихі, але дуже скрутні часи. Доки гном відлучився лагодити сани, Едмунд, який був дещо розчарований прийомом, влаштованим йому в королівському палаці, як то кажуть, губа в нього не злопуцька, сподівався, що королева схаменеться і буде прихильною до нього, як під час їх останньої зустрічі. Та вона чомусь не поспішала. Коли ж її мовчання стало нестерпним, Едмунд зібрався з духом і сам нагадав про себе. «Дозвольте, ваше величносте, а як щодо винагороди? Солодкої винагороди, ви ж самі казали». «Цить недоумкуватий!» Тільки і відмахнулася королева, але потім, здається, змінила гнів на ласку і пробуркотіла собі під ніс. Не вистачало ще, аби цей зануда дорогою зомлів з голоду. Вона знову плеснула в долоні. З'явився ще один гном. «Принеси людському маляті їжі та питва», – звеліла вона. Гном не забарився, повернувшись із залізним кухлем, у якому плескалася звичайна вода, та залізною мискою, на якій самотував окрайчик засохлого хлібця. Усе це він жбуркнув Едмундові під ноги та хрокнув на додачу найогиднішим чином. «Мармелад для колишнього принца! Хе-хе-хе! Забери це геть з моїх очей!» – насупився Едмунд. «Навіщо мені ваша черства скоринка?» Та чаклунка кинула на нього красномовний погляд. Нічого доброго цей погляд не провіщав, тож Едмунд вибачився і мовчки заходився смоктати жалюгідну скоринку, бо розгризти її, з огляду на таку її черствість, міг хіба що дуже-дуже голодний вовк. Звикай задовольнятися тим, що є, бо невідомо, коли ще перепаде тобі бодай сухарик, усміхнулася королева. Едмунд мало не вдавився окрайцем, коли перший гном повернувся і доповів, що сани готові. Чаклунка підвелася і, наказавши Едмундові йти слідом, вийшла з тронної зали. На дворі знов неабияк сніжило, та королеву, здавалося, це аж ніяк не бентежило, так само, як не хвилювало і легке, не за погодою плаття Едмунда. Вона тільки кивнула йому на сани, але перш ніж вирушити в путь, покликала вірного Могріма. Той похопцем прибіг до неї, крутячи хвостом, наче дворовий пес. «Візьми з собою найспритнішого і найлютішого з вовків та риссю до бобрової хатинки. Усіх схопити, загризти, пошматувати, щоб і сліду не лишилося. Якщо вони вже втекли, мерщій до кам'яного столу, але так, щоб жодна жива душа не дізналася. Там зачаїтися і чекати на мене. Мені ж доведеться подолати довгу путь на захід, перш ніж я знайду переправу через річку. Може трапитися, що ти наздоженеш втікачів першими. Що ж, як вчинити з ними, ти знаєш. Слухаю та корюся, королево!
Прогорчав вовк і зник у білій імлі. Здалеку донеслося лише відлуння його ходи, важкої, як у коня. Потім пролунало вовче виття, до якого долучилося інше, то на допомогу Могріму поспішав іще один вовк. Уже за кілька хвилин вони нишпорили по маленькій хатинці біля греблі, намагаючись винюхати, куди поділися мешканці зі своїми гостями. Та втікачів і слід прохолов. Страшно навіть уявити, чим могла б обернутися ця ніч для втікачів, якби не негода зі снігом та завірюхою. Вовки неодмінно винюхали б їхній слід ще до того, як вони дісталися печери. А що б трапилось далі, здогадатись неважко. Та бобер вирахував усе правильно. Хуртовина замила все навкруги. Тож слідів було не тільки не видко, а так би мовити і не нюшно. Тим часом гном клацнув батогом, і сани з королевою та Едмундом кулею вилетіли з-попід брами та понеслися все далі й далі від замку у темряву та холоднечу. Що й казати, жахливою видалась та подорож для Едмунда, адже не забудьмо, що його одежа аж ніяк не була гожа для таких звитяг. За чверть години він з передку скидався на замет. Спочатку він хоча б обтрушувався, та потім втомився щищати з себе сніг і зрозумів, що то марна справа. Сніг налипав на нього швидше, ніж він встигав його скидати. До того ж він знову змок, та вже не до рубця, а до кісток. Та це ще нічого, яким же нещасним він почувався. Йому навіть закралася страшна підозра, що королева не поспішає призначати його королем. Тепер усе, що він казав собі, аби переконати себе, що чаклунка нікому лиха не заподіє, бо вона особа гречна і добросердна, і що правда на її боці, здавалося щонайменше повною маячнею. Він віддав би все, аби знову опинитись поруч з рідними та друзями, навіть із Пітером. Та єдине, що залишалось у його становищі, це спробувати переконати себе в тому, що все, що відбувається з ним, не що інше, як недобрий сон, і варто лише прокинутись, як усе минеться. Одне тільки лихо, що далі вони їхали година за годиною, то ясніше ставало. Якщо це й справді сон, то дуже-дуже поганий сон. Та подорож затягнулася набагато довше, ніж я тут спробував її описати. Аби описати її докладніше, знадобилося б попсувати не один стос паперу, та й того я не певен, що вистачило б. Ось чому варто зупинитись на тому, що до світанку снігопад нарешті вщух. Світало, а подорожі кінця краю не було. Вже й день настав, а все було так само. Навколо все завмерло, і тишу порушував лише заколисливий шурхіт полозів та рипіння оленячої упряжі. Пробудив Едмунда голос чаклунки, що раптом чітко пролунав у навколишній тиші. «А це що таке? Нумо тфру! Тфру!»
Спору вони і зробили. Едмунд одразу підхопився, сподіваючись, що мова йде про сніданок. Причиною зупинки, як виявилось, і справді був сніданок. Та про нього Едмунду годі було й мріяти. Неподалік біля підніжжя крислатого старого дерева зібралася розвесела компанія, біляче подружжя з білченятами, двоє сатирів, якийсь незвичайно веселий гном та лис. Усі вони сиділи на маленьких зигликах навколо святково накритого пенька. Через відстань подробиць застілля Едмунд не роздивився, та від пахощів у нього запаморочилось у голові та потекли слинки. Пеньок був прикрашений ялинковими гілочками, а посередині Едмунд навіть заблимав очима. Чи не примарилось це йому? Височив справжній різдвяний сливовий пудинг. Так от, коли вони зупинилися, лис, він був, вочевидь, найстаршим з присутніх, саме підвівся зі свого місця, у правиці тримаючи маленьку чарочку, і збирався виголосити промову. Та тільки-но тепла компанія огледіла королівські сани та побачила, хто в них сидить, радість та веселощі немов вітром звіяло. Та той з білячої родини застиг із виделкою на півдорозі до рота. Один із сатирів начебто вже й доніс виделку, та проковтнути, що там на ній було, вже не встиг, і виделка так і стирчала в нього поміж зубів, а маленькі більченята щодуху заверещали від жаху. «І що це все має означати?» – обімліла чаклунка. Ніхто не відповів. «Мовчати! Тобто відповідати, лісова дрібнота!» – заволала вона. «Чи ви хочете, аби мій гном розв'язав вам язика батогом? Питаю востаннє, що означає оце неподобство, оця обжерливість, оце казна що, що ви собі дозволяєте? Звідки взагалі це взялося?» «Вибачаюся, ваше величносте», – відповів на це лис. «Але все це казна що, як ви кажете, не взялося, а далося, і якби я наважився запропонувати вашій величності чарочку за ваше ж здоров'я». «Далося? Яким же добродіям все це далося?» «Санта Клаусом», – затинаючись, зізнався лис. «Ким-ким?» – гримнула чаклунка, зіскакуючи з саней. Лише два кроки, і її могутня постать нависла тінню над переляканими звірятками. «Яким Сантою? Яким Клаусом? Його тут і бути не може! Та як ти смієш? Смієшся чи що? Гаразд, якщо ти чесно визнаєш, що збрехав, то я нехай так усіх пробачу». Може, все б і обійшлося, та раптом одне більченя, чи то стратило розум від переляку, чи щось таке. «Він був, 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 був!» – заверещало воно так, що аж вуха заклало.
Та ще й ложкою по пеньку заколотало. Тут Едмунд з острахом помітив, як чаклунка закусила губу, та так, що по її білосніжному підборіддю скотилася крапля багряної крові. Вона здійняла свій жезл, Едмунд тільки й устиг скрикнути «Не треба! Не робіть цього, будь ласка!» Як жезл опустився, і там, де щойно сиділа весела компанія, завмерли кам'яні статуї. Одна з них, як була з виделкою на півдорозі до рота, біля кам'яного пеньочка, на якому були розставлені кам'яні тарілочки та височіла кам'яна брила, що дивним чином нагадувала різдвяний сливовий пудинг. «А це тобі!» – уже збираючись до сани, мовила чаклунка і дала Едмундові сильного ляпаса. «Наступного разу знатимеш, як заступатися за злодіїв та зрадників. Жени!» – кинула вона гномові. На очах в Едмунда виступили сльози, але вперше йому було шкода когось іншого, а не себе. Він уявив собі, як маленькі кам'яні фігурки так і сидітимуть навколо кам'яного столу рік за роком, і ясними днями, і темними ночами, доки не поростуть мхом та не розкришаться від негоди. А сани так само розмірено ковзали далі. Сани трусило, вони підстрибували, на, здавалося б, рівному місці та скреготіли, наче яловзали по камінню. Тож, як нещадно не шмагав гном своїх оленів, вони йшли повільніше і повільніше. До того ж, десь здалеку долітав нечіткий гомін. Та через скрегіт полоззя і гуркіт саней Едмунд ніяк не міг второпати, що ж за тим криється, аж раптом сани зупинилися, і зрушити їх з місця вже не могла жодна сила. На якусь мить запала тиша. Едмунд нашорошив вуха, і що ж, колись він чув? Чи такий самий гомін, чи таке саме лопотіння, та тільки зараз він збагнув, так дзюрчать весняні води. Усюди гули невидимі ручаї. Вони пінились, булькотіли, бурмотіли і навіть десь там попереду ревіли, як той водоспад. Серце в Едмунда так і зайшлося, хоча він ще не зрозумів чому. Та раптом його осяяла здогадка. Та це ж весна! Звідусіль лунало крап, крап, крап. То з гілок танув сніг, з туману над засніженою рівниною випливло якесь дерево, і на очах у Едмунда велика шапка снігу зірвалася з гілки додолу. Вперше, відколи він опинився в Нарнії, деревом виявилась ялина. Тож, як з неї впав сніг, Едмунд вперше за своє буття в Нарнії, окрім білого, побачив щось темно-зелене, та роздивлятися і прислуховуватися відьма не дозволила. «Чого розсівся, ледацюго? Ану бігом штовхати сани!» Едмундові нічого не залишалося, як підкоритися. Він мовчки виліз із сани на сніг. Хоча то був уже не сніг, а снігова каша, та заходився допомагати гномові виштовхувати сани з глибокої вимоїни з багнюкою, у яку ті з розгону влетіли. Спершу олені лише місили багнюку, потім якось виповзли з неї і навіть за допомогою лайки та батога протягнули сани ще кілька кроків. На більше оленів не вистачило.
Та дивуватись не було з чого, сніг уже танув скрізь, куди не кинь оком. Більш того, деінде вже з'явилися прогалини чорної землі і навіть молода зелена парость. Якщо вам не доводилось роздивлятися світ білої безмовності та снігової білості так довго, як випало Едмундові, то вам, мабуть, і не зрозуміти, яку радість він відчув від єдиного погляду на щось зелене. Та не встиг він помилуватися новим краєвидом, як сани зупинились знов. «З того не буде пуття, ваше величносте», – зітхнув гном. «Бо це не шлях, а якась плавба. У таку відлигу на санях далеко не заїдеш». «Не можна на санях, доведеться пішки», – відгукнулася королева. «Пішки багато не набігаєш», – відмахнувся гном. «Тим паче не випередиш тих, хто вийшов раніше за тебе». «Ти хто мені, радник чи холоп при дворі?» – гримнула на нього чаклунка. «Як чув наказ, то виконуй. Людські малечі, руки зв'яжи за спиною, тримай на прив'язі та очей з нього не зводь. І не забудь свій батіг. А от посторонки обріж, дорогу додому олені й самі знайдуть». Гном підкорився і за кілька хвилин уже поганяв Едмунда зі зв'язаними позаду руками по багнюці вперед. Бідолашний Едмунд ковзав у багнюці і жижі, і спотикався на камінцях, та раз у раз гном осипав його прокляттями, а подекуди і періщив батогом. Чаклунка виступала слідом за гномом та підганяла їх обох. «Нумо, швидше!» Куди і чому поспішати, то чаклунці, мабуть, видніше. А от що відбувається навколо, і без неї кидалося просто в очі. Кожної миті білих плям ставало все менше, а зелених навпаки більше. Там, де лише вчора бавовніли білі, наче привиди, занесені снігом дерева, тепер рясніли смарагдові ялинки, пробивалися гострими дзьобиками чорні гілочки ще голих дубів, буків та в'язів. Тьмяний туман розквітав золотавими барвами, а там і зовсім розтанув. Сонячні промені пронизали хащі наскрізь до самого денця, а у вишині над верхівками дерев сліпило блакиття ясне небо, аж очі пекло. Та дива тільки починались. На галявині посеред березового гаю гнаний Едмунд бігцем угледів розсип маленьких жовтих цяточок, то розквітав чистотіл, а гомін швидкої води з кожним кроком наближався. Попереду дзюрчав ручай, довелося мочити ноги, а на тому боці, наче краплі роси, берегом голубіли проліски. «Годі головою вертіти!» – прикрикнув на Едмунда гном, коли той спробував озирнутися, щоб переконатися, чи то справді проліски. Прикрикнув та ще й злобливо смикнув за мотузок. Та, звісна річ, ці неприємності не завадили Едмундові і надалі витріщатися, і вже кроків за п'ять попереду, біля коріння старого дерева, він помітив дюжину крокусів, що мерехтіли ніжними відтінками бускового кольору. Та це ще не все, доки він роззявляв рота, Почувся ще один, так само несподіваний, як і дзюрчання струмка, та не менш милий серцю звук. Біля самої стежини на гілочці раптом тенькнула пташка. Десь із глибини лісу вторнула їй інша, а далі, ніби всі тільки чекали команди, ліс сповнився цвіріньканням, щебетанням та тьохканням. Вже за п'ять хвилин здавалося, що й сам ліс співає разом із пташиним хором, і тепер уже, куди б Едмунд не скинув оком, він скрізь бачив пташок, та або та пташка, чи то вмощувалася на гілочці, чи перетинала стежину просто над головою, чи голосно сперечалася із сусідами у якихось своїх пташиних справах. «Швидше, швидше!» – тільки волала чаклунка. Туман уже розвіявся, небо дедалі блакитнішало, інколи ним пропливало білі, як пір'ячко хмаринки. На сонячних галявинах жовтів первоцвіт, здійнявся легкий вітерець, здуваючи краплі з дерев та обдаючи подорожніх бризками та духм'яною свіжістю ніжного листячка. І справді, дерева прокидалися одне за одним. Модрини та берізки оповилися зеленим серпанком. Рокитник вкрився позолотою, та вже й на буках проклюнулось тендітно-зелене, майже прозоре, навіть світло попід ними і те зазеленіло. Над стежиною з зищанням прогуділа бджола. «Ні, це не відлига», – раптом закинув гном і зупинився, як вкопаний. «Це весна. Що ж нам тепер робити? Оцій вашій зимі, здається, теє гаплик. А все через нього, Аслана». «Якщо хтось із вас хоча б іще раз згадає його ім'я, – мовила на це чаклунка, – нехай на себе нарікає».